Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі Next.js для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема, що таке цей Next.js взагалі. Я розповім про що таке Next.js, можливості Next.js та відмінність Next.js від React. Отже, починаємо. Що, власне, таке цей Next.js? Next.js – це клієнт-серверний фреймворк для створення веб-застосунків за допомогою React. Давайте пройдемось по цьому визначенню та розберемо його. Перше. Next.js – клієнт-серверний. Це означає, що він дозволяє писати нам одночасно як клієнтський код, до якого ми вже всі звикли, так і серверний код. І все це використовуючи звичний нам JavaScript або TypeScript. Ще одна цікава можливість Next.js – серверна частина не є обов'язковою. За допомогою Next.js можна писати і звичайні, чисто клієнтські застосунки. Друге, Next.js – це фреймворк. Тобто це не одна бібліотека, а сукупність декількох бібліотек, які об'єднані разом для спрощення розробки веб-застосунків. Так, Next.js вже містить у собі роутер, компоненти для навігації, ефективного завантаження зображень, шрифтів, роботи з метаданими сторінки і таке інше. Окрім цього, Next.js передбачає, що ви будете використовувати певну структуру проекту та дотримуватися конвенцій, як називати свої теки та файли. Третє. Next.js використовує React. Тут все, я думаю, зрозуміло і так. Next.js має ж якось відмальовувати наш контент. І він використовує для цього саме React, а, наприклад, не Angular або Vue. Це дає змогу тим, хто знає React, майже одразу працювати з Next.js, використовуючи всі свої накопичені знання. Тепер давайте поговоримо про можливості Next.js. Перша чудова можливість Next.js – це серверний рендеринг. Зазвичай React рендериться на клієнті, що негативно впливає на час, через який наш користувач побачить контент, заради якого прийшов. Це відбувається тому, що в класичному React застосунку ми віддаємо браузеру майже пусту сторінку і шматок JavaScript коду, який потрібно спочатку завантажити, потім розпарсити, потім виконати і аж тоді відмалювати. Весь цей час наш користувач чекає. І якщо він не дочекається контенту за якийсь розумний проміжок часу, він може просто піти. Саме тому ми повернулися до серверного рендерингу, коли ми виконуємо React на стороні серверу, зберігаємо сторінку в кеші і віддаємо готовий до відображення контент на клієнт. А поки наш користувач буде цей контент вивчати, ми тихесенько виконуємо процес гідрації, перетворимо статичний H T M L на живий React застосунок. Власне, це і є перша і дуже корисна можливість Next.js. Він, так би мовити, з коробки дає вам серверний рендеринг без зайвих зусиль. Що особливо цінно, він також дає нам можливість згенерувати статичні сторінки наперед для того, щоб мати серверний рендеринг взагалі без серверу. Це суперпотужно.
Ще одна дуже цікава можливість, яку пропонує нам Next.js – можливість написання серверного коду. З Next.js ми можемо досить легко створювати A P I-ендпоінти, безпечно звертатися до інших сервісів та працювати з базами даних без, ну, особливих зусиль. Окрім, звісно, зусиль з опанування самого Next.js. І все це за допомогою того самого JavaScript або TypeScript, до якого ми вже звикли. А також з усіма нашими улюбленими для цього інструментами Lodash, Luxon та інші. Ну і нарешті, ще одна приємна можливість Next.js – фокус на швидкодії, для того, щоб ваші відвідувачі отримували контент, за яким прийшли якомога швидше. Для цього Next.js з коробки реалізує ліниве завантаження ресурсів, оптимізує зображення та шрифти, кешує сторінки для того, щоб віддати їх без зайвих затримок. Звичайно, Next.js має і свої недоліки, перший з яких це складність. Особливо це стало помітно з появою серверних компонентів, про які ми поговоримо на наступній лекції. Другий недолік Next.js – це певне обмеження наших можливостей, до яких ми звикли в React. Next.js – це фреймворк, який має свої уявлення про те, як робити правильні застосунки. І, звісно, він також має функціональні обмеження. Третій недолік Next.js, який, я сподіваюся, буде скоро виправлений, полягає в тому, що зараз Next.js активно впроваджує так звані серверні компоненти, які мають певні обмеження. Тож деякі бібліотеки, такі, наприклад, як Material U I, наразі з серверними компонентами не працюють. Для цього є певні рішення, але вони не дають змоги розкрити весь потенціал серверних компонентів Next.js. Також е, варто зазначити, що, незважаючи на те, що Next.js – це фреймворк, він з коробки не містить роботи з бази даних, аутентифікацію, локалізацію і state management. Ви це будете додавати самостійно. Тепер, я думаю, вам буде дуже просто зрозуміти відмінність Next.js та React. React – це просто бібліотека для відображення контенту на клієнті. А Next.js – це цілий комбайн, який використовує React та інші бібліотеки для того, щоб ви могли швидко і зручно розробляти веб-сторінки. Тепер давайте перейдемо до практики. Зараз ми створимо застосунок з нуля та додамо туди наш перший контент, а саме перелік лекцій до мого попереднього курсу React для початківців.